Безкраї простори поля. Десятки гектарів території під Дніпром тепер набудуть нового вигляду, адже ми спільно з магазином «Добрий господар» і експертом техніки «Штіль» будемо випробовувати такий же вражаючий пристрій, який стане у нагоді саме для великих площ. Робота садовою технікою ще ніколи не була такою простою і невиснажливою, і зараз ви у цьому переконаєтесь самі.
Сьогодні в нас на тест-драйві потужний садовий трактор «Штіль RT 5097». Він демонструє нові конструктивні знахідки, що підвищують ергономічність та динаміку.
Вага «Штіль RT 5097 228 кг. Цей трактор оснащений високопотужним чотирьохтактним двигуном. Запуск пристрою «Електростарт».
На цій моделі встановлений однопедальний привід з гідростатичною коробкою передач, педаль газу справа, педаль гальма зліва.
Ця модель трактора «Штіль» може покосити траву висотою від 30 до 100 мм. Варто лише налаштувати необхідний рівень косильної гарнітури.
Важіль регулювання висоти розташований поряд з сидінням і дозволяє ступенево регулювати висоту скошування. Активація гідравлічної коробки передач здійснюється правою педаллю.
Трактор «Штіль RT 5097» спроможний покосити кілометрові площі швидко, адже має ширину захоплення майже в 1 метр. Система уловлювання по обидві сторони газонокосарки захоплює також траву на краю і подає її на ножі, робить акуратний, рівний зріз.
Підключення робочого органу газонокосарки здійснюється системою муфт, а вмикання та вимикання косильної гарнітури відбувається за допомогою кнопки.
Електромагнітна ножова муфта полегшує підключення ножів, що дуже зручно. Самі ножі на комплектуючих до газонокосарки розташовані похило, тому смуга скошеної трави така ідеальна. Цей елемент пристрою демонтується без допомоги інструментів.
Для швидкого підключення було розроблено інноваційне рішення для передньої та задньої передачі. Проста механіка перемикання дозволяє швидко і легко обирати необхідний напрямок руху.
Так, трактор «Штіль RT 5097» скошує траву у будь-якому напрямку – і вперед, і назад. Від цього ефективність не втрачається. До того ж, місткий травозбірник на 250 літрів дозволяє працювати довго без перерв. А спустошити його можна одним рухом за допомогою спеціальної ручки.
Міцна рамна конструкція забезпечує стійкість навіть при навішуванні додаткового обладнання, такий як зимовий комплект.
Трактор «Штіль RT 5097» може бути оснащений також комплектом для мульчування, ланцюгами проти ковзання, дефлектором, снігоочисним набором, садовим роликом або причепом.
Великі шини RT 5097 зберігають газон і майже не залишають колії.
Комфортно сидіти, легко регулювати, ефектно працювати. Ось чому трактор «Штиль РТ 5097 – знахідка для кожного господаря. Завітайте до магазину «Добрий господар» і познайомтеся з цим унікальним садовим помічником.